Ой, друзі, дуже хвилюючий момент настав зараз у нашій програмі, тому що зараз до нас завітає фантастична людина, про зустріч з якою я мріяла від березня. Зустрічайте, у нас в гостях голова Миколаївської військової адміністрації з найвпізнаванішими шкарпетками в країні. Один з героїв нашого часу Віталій Кім.
Доброго вечора, ми з України.
Віталій, ви навіть не уявляєте, як я рада, що ви знайшли у своєму щільному графіку час.
Я за нього.
Як я рада, що ваше відрядження у Київ співпало з днем наших зйомок. Я дуже вам вдячна, що ви сьогодні знайшли ось цю перерву і завітали до нас, бо ви нам дуже потрібні і на екранах, і ось так на диванчику. Дуже.
Дякую.
Я не буду нічого вигадувати, скажу чесно, я трохи хвилююсь, але з іншого боку, це дивно, тому що ви наразі зараз єдина людина, яка заспокоювала мене на початку вторгнення і яка зараз лишилася на посаді. <laughs> Ну, якось так вийшло.
Угу.
Так, і ні-ні, у нас тихий вечір, у нас тут все по-тихому, все нормально.
Та ще не вечором.
І знаєте, ми з дітьми, ну, це вони таке придумали, вони називали вас заспокійливим. Мам, включи заспокійливе.
Угу.
Тобто, да, ну, це діти, вони якось, знаєте, відчувають це все. Мені взагалі хочеться сказати, що є таке відчуття, що Миколаїв вистояв, тому що ви вистояли. Ну, тому що все починалося з вас. І у вашій особі ми хочемо передати всім миколаївцям від всієї, я так думаю, України, що ми разом, що ми дуже вдячні вам за вашу стійкість, за вашу незламність. І хочемо подякувати всім, хто вам допомагав, всій вашій області, вашому місту в найкритичніші моменти. Просто, ну, оплески. І, до речі, Віталій, я не знала, чи розповідати цю історію, але, ну, мені ж кортить, розумієте, я ж хочу трохи похизуватися тим, що я була знайома, ми з вами були знайомі, ну так, заочно.
Привіт.
Так, привіт, да, привіт. Ще до вашого візиту до нас у студію. Отже, діло було у Коблево. Там ми зустрілися ну, ми познайомилися з паном Віталієм, коли ми з дітьми відпочивали там.
А пан Віталій теж по якихось справам там був, а ми з дітьми взагалі щороку їздили туди влітку. І от я пам'ятаю, як ми з дітьми йдемо до басейну, і я бачу, як на літньому майданчику голова Миколаївської ОДА у звичайному такому одязі просто лузає насіння. І дуже акуратно складає у таку купку всі шкарлупки. Дуже. Ну, і я тоді відчула навіть, мені здається, як цій людині зараз, ну, от, легко, класно, і вона на відпочинку. І в зв'язку...
Це було рік тому, так? Да?
Це рік тому було, так.
Це було рік тому, це наша миколаївська фішка. Основне правило – не розкидати шкарлупки.
Ви уособлювали відпочинок собою просто, ну такий лаунж.
Я вам скажу, тому що, хоча зараз і війна, і роботи додалося, і дуже складно, і таке інше, але, в принципі, ця посада передбачає багато працювати. І тоді, коли я був на цій базі відпочинку, це було теж там, ну, мабуть, перше там вихідні з сім'єю, такі повноцінні, там за півроку чи щось біля цього.
Так.
І я насолоджувався тим, що мені нічого не треба робити, у мене є 3 вільних дні.
Я тому і хочу спитати, коли вперше після вторгнення у вас був час спокійно посидіти і полузати насіння, і чи був?
Буду зараз намагатися згадувати. Ну, не раніше, ніж квітень, це точно, тому що з будівлі я вийшов щось 27 березня, це там з 24 лютого більше місяця. Ну, десь в квітні таке трохи стало легше. Після 14 березня, коли росіян наші Збройні сили відбили на межу, майже на межу Херсонської області, то стали трохи легше і там вільніше пересуватися.
Скажіть, будь ласка, а якими були перші дні у лютому? Тому що, ну, я знаю, що цей перехід з голови держадміністрації до голови військового вже такого стану, він у вас відбувся дуже швидко.
Ви знаєте, я часто задаю це питання, чому, як це відбувалося, але я гадаю, що це не залежить від посади і що ти робив до 24 лютого, і що почав робити після. Більшість українців прийняла рішення 24 лютого, що вони будуть відстоювати державу, і кожен на своєму місці. Кожен думав, чи куди бігти, чи не бігти, що я готовий робити для своєї країни. І я пишаюся тим, що українці в більшості своїй сказали, ні, ми цього не приймаємо, ми будемо відстоювати там, де я зараз.
Так.
Після цього рішення все змінилося. З'явилася додаткова мотивація, додаткові інструменти, знялися всі бар'єри, як то кажуть, відмінили дрес-код.
Угу.
Тобто є лише мета, що треба зробити, і байдуже, як ти цього досягнеш. Це стосується, ну, якщо найменше всіх миколаївців, Миколаївської області, бо спільнота стала як один.
А от давайте про це трохи, трохи ще поговоримо, тому що ви ж розуміли, що якщо впаде будівля, ну, умовно кажучи, то й впаде місто.
Угу.
Ви розуміли, що, ну, від вас багато залежить?
Так.
Ви розуміли, що поруч з вами багато людей, що в когось сім'я, хтось не готовий. Ви розуміли ще до початку вторгнення, що ви нікуди не їдете, що ви залишаєтесь? Ну, як це внутрішньо? Ви готувалися до...
Я відповім на це на дві частини розіб'ємо. Перше, я пам'ятаю, мені там мій партнер в минулому казав, що коли збіжить керівник навіть в запасний пункт, у нас він був, коли треба переміщуватися, то всі люди сприймають, керівництва нема, він не на своєму робочому місці, все, влади нема в регіоні.
Угу.
Тобто не можна було цього робити, попри те, що я знав, що це підвищена небезпека, скажімо так.
Так.
Я це прекрасно розумів. По-друге, в перший же день війни я зібрав свою команду заступників та апарат, і ми поговорили, я сказав, що я все розумію, у всіх сім'ї, діти, я там топати ногами не буду, все зрозумію, і вам ніхто нічого не скаже, тому що, скажімо так, залишили рішення за нами, що робити, там, переміщуватися пункт, там, від'їжджати чи таке інше. Команда пішла порадитись, і всі залишилися. Хоча це рішення для деяких було непросте, вольове, але зараз вони через те рішення дуже круті.
Угу.
Це друга частина.
Ви популярна людина зараз, ви, можна сказати, зараз вже медійна людина. І це класно, що ми живемо в такі часи, коли посадовці, ну, стають в один ряд і становляться нашим крашом, скажімо так.
А я вам скажу, перше, ми починали розмову з того, що Миколаївщина вистояла там завдяки мені, там частково, так? Ні, тому що я дивився на нашого президента. І коли він залишився, то це було прикладом, що робити його підлеглим.
Якби знімали кіно про вас, ви б хотіли, щоб вас хто зіграв з зірок?
Угу.
Ну, так, щоб сидіти.
Ви знаєте, зразу подумав Зеленський, ну за це точно звільнять.
Це дуже серйозне кіно буде. І я дуже хочу, щоб нарешті стали такі часи, коли в нього буде час і на це.
Я тут треба думати. <laughs> Я сказав, це перше прийшло на думку, я просто інших гарних акторів не знаю.
Так класно, так класно. Слухайте, Віталій, я думаю, що для вас не секрет, що багато дуже мемів люди складають про тих, кого вони люблять і на кого вони дивляться з задоволенням. Тобто, ну, українці безліч мемів створили, які вам саме присвячені. Як ви взагалі до цього ставились? Чи все ви бачили, чи вам показували «дивись, дивись»?
Показували, скидали. Перші місяці не було часу зовсім на це. Потім почав я реагувати, ну, розбиратися що до чого. В принципі, круто. Наші люди дуже творчі.
Це певний, мені здається, сьогодні інформаційний фронт. Ми хочемо запропонувати вам переглянути меми, які про вас складені. А ви скажете, які з них продовжують працювати, залишаємо, або, ну, це вже не актуально.
Угу. Це свіжі якісь меми?
Ну, подивимось.
А, ну давайте.
Вони різні, так.
Можливо, ви всі знаєте.
Да. Давайте подивимось.
Да. Чи ви це й бачили?
Бачив, в мене таке є, картини подарили.
<laughs> Серйозно? Де висить?
Серйозно.
У кабінетах?
Ніде не висить, воно складено так от на полі, чекає нашої перемоги.
Ну, добре, ви як?
Передам потім до музею.
У Кім Чен Ына теж таке є. Ми йому передали.
Так, так.
У нього ядерна ракета, я на його калаху.
Це і лишаємо ще, чи вже...
А ну, ви ж не можете питати в мене про мене. Тобто це треба у людей питати, чи він заходить.
Лишаємо, друзі. Лишаємо, класний.
Давайте далі. Містер Кім, this is Chuck.
How can I check? Ну, мабуть, і працює.
Доки він до вас не зателефонував, хай він працює, цей мем, так?
Хай телефонує, так.
Да, хай телефонує. Давайте далі.
Так.
Ну, це добре.
<laughs> Цей хай працює найпотужніше.
Це добре, треба шкарпетки ближче до Путіна писати.
Хай він працює, доки не стане дійсністю, так? Давайте далі.
Так.
Це про те, що було по початку війни, що я забував виходити в ефір для того, щоб проінформувати людей.
Кожного ранку, так.
Ні, вимикайте все, це вже минуле.
Це вже в минуле, так.
Все так, не актуально. <laughs> Це бачила?
США, Британія, Німеччина, Миколаїв.
Ну,
Ну, судячи з того, що ви розповідали, <laughs> десь так і є. Тобто суворі, такі невеличкі, але суворі.
Але мені здається, Миколаїв трошки подорослішав вже.
Миколаїв так. Але порівнюючи з хлопцями, то ще ми отакі.
Але бояться всі саме цього малого. <laughs>
Це можливо, вона.
Віталій, у вас же сину Русланові 4 роки?
Угу. 5, скоро 6 буде.
Ну так, це саме той вік, ну, в мене 6,5 там дітям, коли вони дуже смішно все коментують. Були якісь останні перли?
Їх безліч, це неможливо.
Ну, мої, наприклад, планують це літо. Ми ж це літо у 22-му році ми провели у Болгарії, а звикли до Коблево.
Угу. Угу.
Звикли кожного року, і там вони відсвятковували свій день народження. І ось нещодавно, буквально там тиждень тому, я чую, як вони між собою говорять і кажуть, ну ось коли ми влітку поїдемо до Коблева, мам, ми ж поїдемо до Коблева влітку? І я не хочу їм навіть відповідати, ну, якщо війна закінчиться. І отак вони дивляться на мене, ну я не можу сказати, так, поїдемо.
А чого ви не поїдете в Коблево? Що, в чому проблема?
Ну, я теж сподіваюся, що поїдемо.
Та вже можна їхати.
А, да? Сезон відкрили, друзі! У лютому!
В Миколаївщині сезон відкривається, коли пан Віталій каже.
Відкриваємо!
Ніколи стає тепло. У мене теж є питання, в мене донька каже, я хочу з вами порадитися, в мене донька каже: папа, я тебе поцілую, а ти мене за це зводиш в Макдональдс. Чи є в цьому корупційна складова?
Дивлячись на те, ким ви призначили доньку в своїй сім'ї.
А ким ви призначили Руслана у своїй сім'ї? Хто головний взагалі?
Ну, я.
Так. І
Далі важко сказати, далі жінка, потім інше. Ну, хоча він претендує, він бореться за місце другого з котом Марчиком, хто буде після мене.
розкажіть трохи про нього, бо цікаво дуже.
Ну, я пишаюся своєю родиною, своїм сином, своїми доньками. І він не типовий, але, мабуть, через те, що в нього такі батьки. Але попри те, там в школі, там, де він ходить, він займає активну позицію і через нестандартне мислення.
Угу.
Це пояснити важко, це можна зрозуміти лише в побуті. От приїдете влітку в Коблево, да, там, ну, там розмінувати буде довго, що, але басейни ми швидко розмінуємо, і там можна буде плавати.
Познайомимо їх. Добре, а де легше керувати? У сім'ї чи у облдержадміністрації?
Ну, в сім'ї.
В сім'ї.
Ризиків менше. <laughs>
<laughs> Все приймається, пробачають багато чого.
Та ні, це не з тої точки зору. У нас є баланс певний в сім'ї, да? І там не треба чогось доводити і таке інше.
Да.
Тому там нічим управляти. Це партнерські відносини, які є.
Угу.
Тобто там немає ніякої мети. А в управлінні в державному завжди є мета, до якої ти йдеш, бо це безглуздо працювати без мети.
А от якщо про мету зайшла мова, давайте уявимо, все закінчилося, жодної ноги окупанта немає на нашій землі. Миколаївщина відбудовується, долучаються ресурси, все йде добре, все в наших руках.
Якою у вашій уяві є Миколаївщина мрії? Що ви хочете там запровадити або що привнести нового, чого не було?
Ви знаєте, найскладніше всього змінювати людей, бо люди не міняються, так? Це робиться лише через покоління. Там. Моя мрія змінити людей, щоб ми були більш, ми і так круті, крутезні, але більш відкриті, більш чесні, більш працьовиті, більш інтелігентні. Тому що в нас є після Радянського Союзу розвалу провал в освіті, в спорті, пріоритизації, що модно. Я хочу, щоб модний був спорт, я хочу, щоб модна була освіта, я хочу, щоб поважали літніх людей, я хочу, щоб всі розмовляли без лайки. Ну, я багато чого хочу, але це довгий період, і війна, на жаль, дала нам можливість показати, які ми є на весь світ.
Угу.
І українці мега круті. Але це треба використати для того, щоб зробити нашу країну краще. І оце і є та мета, задля якої я працюю.
Заради якої? Клас. Хай так і буде! Ви знаєте, багато хто каже, що ми не повернемося до такого життя, яким воно було. І це іноді сумно так звучить, але от зараз ви про це казали, і я так подумала, що ми не повернемося, бо ми підемо далі. Ви розумієте, що коли ми вас вже отримали в якості гостя, так, <laughs> трошки.
Будете мучити. Давайте. Співати не буду.
Ні, співати не будемо, все нормально. Ми дуже хочемо, щоб ви записали зараз заспокійливе відео для всіх українців як мантру. Ну, тобто, щоб вони могли у будь-який час включити мантру від Кіма, заспокоїтись, прийти до певного стану душі і піти по справах, тобто продовжувати жити. І для цього ми хочемо попросити вас прийти до однієї кімнати з зеленим фоном, а ми потім підставимо туди гори. Ну, якийсь дуже заспокійливий пейзаж. А ви просто будете заспокоювати українців, як ви це робите.
Так, я зрозумів, мені потрібне погодження Офісу президента.
Як ви це...
<laughs> Давайте будемо писати.
Воно у вас є, дивіться. <laughs>
Віталій, це зеленка, ми можемо підкласти туди будь-який фон, як ми з вами обговорювали, можуть бути гори, може бути палаючий Кремль.
Угу. Я думаю, Палаючий Кремль більш заспокійливий, ніж гори.
І музику ще ми.
І ви зараз скажіть в камеру просто заспокійливі речі для людей, які вони можуть увімкнути в будь-який момент, в будь-яку мить. І їм стане легше.
Добре. Ну, давайте експромт будемо, а там далі як піде, якщо що, візьму паузу.
Да, все, оплески, друзі, оплески. І потім...
Це не звернення президента. <laughs> Шановні українці, танки вже їдуть, літаки на підході, успіхів окупанти не мають, люди повертаються до України. Україну знає весь світ. На зараз кожен пишається тим, що він українець. У нас є більше часу для того, щоб займатися сім'єю через те, що в нас змінилися пріоритети. Ми на зараз розуміємо, що найголовніше. Буде весна, буде тепліше, буде розквітати квіти. Вже на Миколаївщині в зоопарку підсніжники раніше, там, за місяць, зараз вже з'явилися. Кожного дня ми стаємо на один день ближче до нашої перемоги. Наша перемога – це, безумовно, щастя, це спокій, це можливості планувати далі, це воз'єднання наших сімей, це спокійні, тихі ночі, це гарний сон, це впевненість в завтрашньому дні. Ну, так я уявляю собі перемогу.
Є. Дякуємо, дякуємо дуже. Я дивилася на вас, слухала вас і розуміла, що попри все, попри час, в який ми живемо, це так круто, що сьогодні представники влади у нас так виглядають, так міркують і так мріють. Я вам дуже дякую за це. Дуже. Ви є амбасадором фрази «Доброго вечора, ми з України». Ми командою «Тихого вечора» вирішили трохи модернізувати і адаптувати цю фразу під вас. Тому це вам.
Доброго тихого.
Так, це світшот «Доброго тихого вечора. Ми з України» і ваш фірмовий знак. <laughs>
Якщо чесно кажучи, то віталися ми та доброго вечора, і це була фраза для того, щоб закріпити, привернути увагу до України ще більше на початку. А якраз зі всіма військовими, коли ми там розходилися, ми прощалися саме тихого вечора.
Тихого вечора. Ну, ми дуже дякуємо вам. Тримайте, це ваше.
Дякую.
Ми не знали ваш розмір, тому за лаштунками там є ще два.
Я заберу всі.
Клас! Дякую вам дуже. Нам було зручно і тепло.
Дякую вам.
Можна я обійму вас?
Звісно.
Будь ласка. Дякую. Ваші оплески, друзі, голова Миколаївської держадміністрації і просто крута
Дуже дякую.
Дякую.
людина Віталій Кім.